Шановні мешканці нашої громади, я як посадовець, який сьогодні курує гуманітарний напрямок в нашій військовій адміністрації, і як пересічний громадянин, хочу до вас звернутися. Сьогодні Покровська військова адміністрація і гуманітарний штаб нашої громади працюють над тим, щоб якомога більше донорів залучити до нашої громади, для того, щоб наші мешканці отримали всіляку гуманітарну допомогу. Це і продукти харчування, це і одяг, і взуття, це облаштування наших шелтерів, куди ми зараз приймаємо людей, які переміщені з зони бойових дій. Це і будівельні матеріали, які стають нам у допомозі під час обстрілів, від яких потерпає наша громада. І під час відвідин гуманітарного хабу, гуманітарної місії «Проліска», мешканці нашої громади якраз отримували масляні радіатори. Було прийнято рішення попросити їх у цієї гуманітарної місії для того, щоб надати допомогу мешканцям Динасового селища, які сьогодні потерпають від відсутності тепла. Ми з вами розуміємо, що ми готувалися жити в умовах війни, готувалися жити в умовах відсутності газу, блекаутів. І сьогодні військова адміністрація, всі її служби, комунальні підприємства роблять це для того, щоб ці виклики сьогодення ви якнайменше відчували. Динасове селище – це найстаріше, напевно, селище і район нашого міста, тому і комунікації вже занадто старі. І сьогодні під час гідроударів, коли відсутня електроенергія, відбувається порив цих шляхопроводів. І як було неприємно чути, що люди прийшли за цією гуманітарною допомогою і тут же в присутності гуманітарної місії говорили про те, що вона їм не потрібна, що вони цими радіаторами обігріють малу площу. Це б'є по репутації нашої громади, тому що, ви ж розумієте, є райони, є населені пункти, де люди дійсно потребують гуманітарної допомоги. Я розумію, що і ви сьогодні її потребуєте, тому що ви сьогодні живете в умовах війни. Тому, будь ласка, ми відкриті для вас. Ми завжди вас чуємо. Ви маєте змогу надати свої питання до контактного центру. Маєте змогу записатися на прийом начальника військової адміністрації, маєте змогу зустрітися з кожним заступником начальника військової адміністрації за тим чи іншим напрямом. Сьогодні ми відкриті для вас, тому якщо у вас є такі питання, ви чимось незадоволені, чи у вас є проблеми, ви завжди можете з нами зустрітися. Але не псуйте репутацію нашої громади, нашого гуманітарного штабу. Сьогодні люди, які працюють в гуманітарному штабі, це і комітет самоорганізації населення, це і агенція розвитку, це наші квартальні, старші будинків, це волонтери. Вони все роблять для того, щоб ви отримали всіляку і всебічну гуманітарну допомогу.